Милість і прощення, і вона вродить сина, ти ж даси йому ємення Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. Як вам здається, коли має який чоловік сто овець, а одна з них заблудить, то чи він не покине дев'ять Десятьох і Дев'ятьох у горах і не піде шукати заблудлої? І коли пощастить відшукати її, по правді кажу вам, що радіє за неї він більше. Аніж за дев'ять десятьох і дев'ятьох незаблудлих, усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Та коли ви будете шукати звідти Господа, Бога свого, то знайдете, якщо будете шукати його всім серцем своїм та всією душею своєю, як будеш у біді своїй, і коли спіткає тебе в кінці днів усі оці речі повернешся ти до Господа Бога свого і послухаєш Його голос. Господь Бог твій, Бог милостивий, Він не залишить тебе і не знищить тебе, і не забуде заповіту батьків твоїх, яким їм присягнув Бог. І вас, що мертві були в гріхах та необрізання вашого тіла, він оживив разом із ним, простивши усі гріхів. Знищивши рукописання на нас, що наказом було проти нас, Він із середини взяв його та й прибив його на хресті. І ти навернешся до Господа Бога свого і будеш слухатися Його голосу в усьому, що я сьогодні тобі наказую, ти та сини твої усім своїм серцем та всією своєю душею. Поверне з неволі Господь Бог твій тебе і змилосердиться над тобою і знову позбирає тебе з усіх народів, куди розпорушив тебе Господь Бог твій. Порозсудить Господь свій народ, і змилосердиться він над своїми рабами, як побачить, що їхня рука ослабіла, і нема ні невільного, ані вільного. Та милість моя не відхилиться від нього, як відхилив я її від Саула, якого я відкинув перед тобою. Бо ми конче помремо, і ми, як та вода, вилета на землю, що її не зібрати, та Бог не знищить душі, і він задумав не відвернути від себе відігнаного. І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх та й вилікую їхній край. Та коли навернетеся до мене і будете дотримувати заповіді мої, виконувати їх, то якщо будуть ваші вигнанці на краю небес, то звідти позбираю їх і приведу до того місця, яке я вибрав, щоб там перебувало ім'я моє. І відмовлялися вони слухати і не пам'ятали чут твоїх, які ти чинив був із ними, і стали твердошиї, і настановили собі голову, щоб вернутися до своєї неволі в непослуху. Та ти Бог, що прощаєш, ти ласкавий і милосердний, довготерпеливий та багатомилостовий і ти не покинув їх. Ради імення свого, о Господи, прости мені про гріх, великий бо він. блаженні ті, кому прощено беззаконня і кому покрито гріхи. Блаженна людина, що Господь її гріха не залічить, що не мав її дусі лукавства. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав, признаюся в проступках своїх перед Господом і провину мого гріха ти прости. Помилуй мене, Боже, з великої милості своєї, через велике своє милосердя очисти беззаконня моє. Обмий мене зовсім з мого беззаконня й очисти мене від мого гріха. Чистий сопу мене, і я буду чистий, обмийте мене, і я стану біліший від снігу. Ти моя допомога, Тебе успівуватиму, адже Ти, Боже, є моїм захисником, Боже мій, Ти моє милосердя. І в Тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами Його. Ліпша, бо милість Твоя над життя, і мої уста Тебе прославляють. Справи грішні зробили сильніші від нас, ти наші гріхи пробачаєш. Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всі наші дні, бо Господь не опустить народу свого, а спадку свого не полишить. Розум людини припинює гнів її, а величність її перейти над провиною. Щедрий і милосердний Господь довготерпеливий і многомилостивий, бо як небо високо над землею, так Господь непорушно поставив милість свою над тими, хто боїться його. Як далекий від заходу схід, так він віддали від нас наші провини. По праведний сім раз впаде та зведеться, а безбожний в погибель впаде. Дякуйте Господу, добре, бо Він, бо навіки Його милосердя. А ти, Господи, владико, за мною зроби ради ймення свого, що добре твоє милосердя, мене порятуй. Оживити мене за своїм милосердям, я буду триматися свідчення уст твоїх. Бо в тебе пробачення, щоб боятись тебе, адже Господа милосердя і в нього велике визволення. Господь підпирає всіх падаючих, усіх зігнутих, Він випростовує. Милість та правда нехай не залишить тебе, прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого, і знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога і людини, хто ховає провини свої, тому не ведеться. А хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Прийдіть і будемо правуватись, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг, якщо будуть червоні немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. І нечистим учините ви поволоко буванів своїх і срібла, і покриття на бушка золотого свого, розпорошиш ти їх як нечистий і геть скажеш йому. Я, я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Провини твої постирав я, мов, хмару, і немов мряку гріхи твої, Навернися ж до мене тебе, бо я викупив. Бо зрушиться гора, й холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його він помилує, і до нашого Бога, бо він пробачає багато. Отож бо Господня рука не скорочила, щоб не помагати, його вухо не стало тяжким, щоб не чути. І було мені слово Господнє, говорячи як відпустить хто жінку свою, і вона піде від нього та стане за жінку для іншого чоловіка. Чи вірнеться ще він до неї, чи ж не стане зовсім обещещеною оця жінка? Ти ж перелюбчинила з коханцями багатьома і тобі повертатись до мене, говорить Господь. Я думав, як зробить вона все, оце, то до мене повернеться, та вона не вернулась і бачила це сестра її зрадниця Юдея. Ти й проголосиш слова ці на північ та й скажеш. Вернися відступна дочко Ізраїлова, говорить Господь, не зверну я свого обличчя у гніві на вас, бо я милостивий, говорить Господь, і не буду повік стерегти свого гніву. Тільки пізнай же провину свою, бо ти проти Господа Бога свого повстала і грішила з чужим, і під деревом кожним зеленим, і мого голосу ви не почули, говорить Господь. Верніться, діти невірні, говорить Господь. Бо я вам, Господар, та візьму вас по одному з міста, а з роду по два і вас поведу до Сіону. Якщо ти Ізраїлю вернешся, каже Господь, до мене ти вернешся, і якщо ти відкинеш із перед мого гидоти свої, то не будеш тинятися. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то неї йдіть і знайдете мир для своєї душі. Та вони відказали, не підемо. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, поправте дороги свої і свої вчинки, і я зроблю, що ви житимете на цім місці. І скажеш до них, так говорить Господь: хіба падають і не встають, хіба хто відступить, то вже не вертається. А тепер поліпшіть ваші дороги та ваші чини і слухайтеся голосу Господа вашого Бога. То пожалуй Господь щодо зла, яке говорив був на вас. Я дамся вам знайти себе, говорить Господь, і верну вас, і зберу вас з усіх народів та з усіх місць, куди я вигнав був вас, говорить Господь, верну вас до того місця, звідки вас я був вигнав. Чи Ефрем не мій син дорогий, чи не люба дитина моя, оскільки я не говорю проти нього, завжди сильно його пам'ятаю, тому то за нього хвилюється нотро моє. «Змилосержуйся справді над ним, говорить Господь. Постав собі дороговкази, стовпи собі, пороставляй, зверни своє серце, на биту дорогу, якою ти йшла, і вернися у Діву Ізраїле, вернися до цих своїх міст, милість ти тисячам чиниш, і за провину батьків після них віддаєш волону їхніх синів, Боже великий та могутній, Господь Савород Йому імення. Може, почує дім Юдина все те зло, що я думав чинити їм, щоб вернулися кожен за своєї злої дороги, а я прощу їхню провину та їхній гріх. А коли б несправедливий відвернувся від усіх гріхів своїх, яких наробив, і виконував усі устави мої, і робив право та справедливість, буде конче він жити не помре. Чи я маю вподобання в смерті несправедливого? Говорить Господь Бог, чи ж не в тому, щоб він вернувся з доріг своїх та й жив. Тому буду судити вас дома Ізраїлів, у кожного за дорогами Його, говорить Господь Бог, покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання». Скажи їм, як живий я, говорить Господь Бог, не прагну смерті несправедливого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги Його. І буде він жити, наверніться, наверніться з ваших злих доріг, і нащо вам умирати Дому Ізраїля? Бо я милості хочу, а не жертв, і Бога пізнання більше від цілопалення. А ти через Бога свого навернешся, стережи милість та суд і завжди надійся на Бога свого, верховність їхню вилікую, добровільно любити моїх, бо мій гнів відвернувся від Нього. Віддеріть своє серце, а не свою одіж, і не верніться до Господа вашого Бога. Бо ласкавий він та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і жалкує за зло. Том Бог інший, як ти, що прощає провину і пробачує прогріх останку спадку свого, свого гніву не держить назавжди, бо кохається в милості. Знов над нами Він змилується, наші провини потопче, докинеш у морську глибочинь усі наші гріхи. Блаженні милостиві, бо помилуванню вони будуть. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш не простить вам прогріхи ваших. А він це почув та й сказав: лікаря не потребують здоров'я, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є. Милості хочу, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. Коли б знали ви що то є, милості хочу, а не жертв, то ви не судили б невинних. Тому то кажу вам усякий гріх, навіть Бога зневага, проститься людям, але Бога зневага на духа не проститься. Як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься те, коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутньому. Петро приступив тоді та запитався його, Господи, скільки разів брат мій може зарішити проти мене, а я маю прощати йому чи до семи раз. Ісус промовляє до нього, не кажу тобі до семи раз, але ж до семи, десяти раз по семи. Але щоб ви знали, що син людський має владу прощати гріхи на землі, каже розслабленому. А Ісус, як почув, промовляє до них: лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. По правді кажу вам, що простяться людським синам усі прогріхи та богозневаги, хоч би як вони богозневажали. Коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то і Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних. Благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривдо вам чинить. Ось тому говорю я тобі численні гріхи її прощення, бо багато вона полюбила, кому ж мало прощається, так і мало любить. Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих десяти і дев'яти де не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них радійте за мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника. Що кається аніж за дев'ятдесятьох і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння. Хоча б сім раз денно він провинився проти тебе і сім раз вернувся до тебе, говорячи, каюся, вибач А вона відказала: ніхто, Господи, сказав їй Ісус: Не засуджую я тебе, йди собі, але більш не гріши. Кому гріхи простете, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються. А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же ухреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів і дара Духа Святого ви приймете. Покайтеся, та що наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами. Бо суд не милосердний до того, хто не вчинив милосердя, милосердя бо ставиться вище за суд. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити. І очистити нас від неправди всілякої, тож не залежиться не від того, хто хоче, ні від того, хто біжить, але від Бога, що милує. Ти, хто такий, що судиш чужого раба, він для пана свого стоїть або падає, але Він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Бо того, хто не віддав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в Нім. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть, так і ви.